Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 31 мільйон 159 тисяч 239 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2582 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 46, 47, 28, 16, 18, 49. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 4102 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 57 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 28, 13, 42, 31, 4. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9034 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 21, 52, 48, 33, 14, 76, 61, 67, 66, 78, 60, 9, 6, 15, 36, 42, 40, 26, 77, 56. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7887 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 3, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 3, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!